Так, ну що, сьогодні ми подивимося трошки статистику. Подивимося, які в нас є можливості при максимальному плані, тому що я думаю, що ти щось вже бачила, з чимось вже працювала, але, може, не все ще було тобі доступно. Тому що, наскільки я пам'ятаю, в тебе мінімальний план.
Мінімальний план, так.
Так, ну дивись, це перший екран, що ти бачиш при вході в аккаунт, це дашборд, тобто основна інформація по всім твоїм магазинам. Що мені тут подобається? Ну, кількість замовлень, середній чек — дуже важлива штука, тому що фактично те, що ми робимо, ми намагаємося збільшити середній чек по всіх магазинах, з якими ми працюємо, та по якомусь конкретному. Тут ти бачиш це все по всім магазинам, статистика, але ми можемо її трошки поміняти, поставити по якомусь конкретному магазину. І він нам зможе відкрити, запропонувати інформацію по якомусь конкретному. Але взагалі це такий overall швидкий перегляд, що в нас діється і коїться. Ось, наприклад, тут ми бачимо, що цей тиждень у нас якось не дуже, а ось в минулому тижні, ну добре, ну все рівно у нас є чим пишатися. Ми бачимо, скільки в нас відправок, скільки в нас повернень, якщо вони були. Бачимо загальну кількість замовлень, ну, тобто така загальна інформація. А те ж саме ми зможемо, але в деталях ми зможемо побачити, якщо перейдемо до вкладки «Магазини». Тобто мої магазини, ми бачимо все те саме, але у деталях по кожному конкретному магазину. Ось якщо ми відкриваємо його тут, ми можемо побачити, знов таки, кількість замовлень, кількість відгуків і усе інше загалом по загалях, але по конкретному магазину. Можемо перейти одразу до статистики прямо звідти, або можемо перейти тут через кнопку «Звіти». Ось дивись, перша, я дуже люблю гратися з цією мапою, це мапа твоїх покупців, тобто звідки за цей період в тебе були покупці, з яких штатів, з яких країн і яка була їх кількість. Ти можеш подивитися лінійно, ось так, це просто продажі. Ти можеш подивитися на мапі, а на мапі можна подивитися, наприклад, лише США, тобто які штати в тебе купляли. Тому що це фактично, воно трошки підторможує, але ось, бачиш, Від цього дуже багато залежить насправді, тому що різні штати мають різні традиції, мають різні смаки і купляють зовсім різні товари. Тобто я би тут робила ось таку статистику дивилася. Я брала би конкретний магазин і дивилася по ньому, з яких штатів нас купляють. Тому що, наприклад, Нью-Йорк і Техас – це зовсім різні вподобання. І якщо ми бачимо, що ось який штат Каліфорнія в нас купляє дуже активно, ми можемо подивитися, що саме є найбільш цікавим саме для Каліфорнії. Наприклад, ті самі тканини.
Дуже корисно.
Наприклад, якщо ми розмовляємо про магазин з тканинами, в якісь Техаси, якийсь Вермонт будуть купляти зовсім інше, зовсім різне. Тому це така, вона забавка, але вона корисна забавка, я вважаю.
Для аналізу дуже корисно.
Так, а тут в нас більш конкретні цифри по штатах, але можемо дивитися і по країнах. Зараз ми поставили США, але якщо ми тут поставимо світ, ми побачимо, хто із яких країн в нас купляв. Ну, конкретно тут, бачиш, ми відправляємо лише по США в цьому магазині. Але якщо ми поставимо, наприклад, всі, то ми побачимо, що які країни в нас, що, коли, скільки. Ось, бачиш, як красиво. І на яку середню вартість. Дивись, середня вартість, чек на 200 баксів – це дуже прикольно, набагато прикольніше, ніж чек на 30, наприклад, 35, та, до Фінляндії. Але тут було лише одне замовлення, це не дуже показово. А чим більше замовлень, тим точніше буде середній чек. Ось дивись, Велика Британія 64, так, а Канада 57. Тобто у Британію нам продавати вигідніше. Можна знов-таки подивитися, що саме цікавить британців. Ось у США, звичайно, в нас набагато більше продажів, але середній чек менше. Тобто можна подивитися, куди саме ти можеш запропонувати свої товари. Це взагалі теж таке дуже цікаве для аналізу регулярного, тому що ці цифри будуть змінюватися. І ти будеш бачити, які в тебе сезонні, наприклад, бажання твоєї аудиторії, і куди саме можна рухатися з цим. Особливо, якщо в тебе багато якихось дрібних покупок, ти можеш цим дивитися на цю статистику у режимі реального часу і робити якісь висновки. Ну, хоча б раз на тиждень сюди треба дивитися, мені здається.
У мене є запитання. А з приводу періодів, тут можна якісь обрані періоди вибирати, чи за які періоди ми таку статистику бачимо? Ага, ми можемо обрати період, так?
Так, звичайно, ти можеш подивитися, ти можеш обрати, за який саме період ти хочеш це подивитися. Ти можеш дивитися на гроші, на кількість замовлень чи на середню вартість. Взагалі, усе це можна дивитися більше детально у саме звітах. Ось тут зліва в нас є розділ «Звіти». І ми можемо дивитися ось ці продажі. І ось тут в нас є період, який ти виставляєш. Це може бути останні 12 місяців, а починаючи з сьогодні і 12 місяців назад, чи поточний рік, починаючи з 1 січня, чи останні, ну, бачиш, такі стандартні періоди, так? Наприклад, 90 днів можна подивитися приблизну статистику. Можеш подивитися, наскільки краще великий сезон, високий сезон від невисокого сезону, дуже показове, так?
Так.
Або можна подивитися, з чим конкретно порівнювати. Можна порівняти з минулим тижнем, можна порівняти з минулим роком, можна порівняти ще з чимось. Ну, тобто це такий дуже, дуже класний інструмент, насправді. Можна поставити місяці, якщо ти користуєшся статистикою за рік або за 5 років, наприклад, так? І ти хочеш подивитися на загальні тенденції, а не на конкретні якісь деталі.
Мгм.
Види продукції, знов-таки, цифрові, фізичні, якщо ти продаєш обидві. Маркетплейси або конкретні магазини. Усі або якісь окремі, особливо якщо їх декілька. Якщо ти маркетолог, якщо ти працюєш з декількома магазинами, це може бути дуже показове. Ну, і взагалі, для маркетинга, для керування магазинами це супер цікава статистика. Ось, власне, статистика по продажах. Дивись, кількість замовлень, сума конкретна за один день, і як змінюється середня сума замовлення. З цього теж можна дуже класно дивитися, по яким дням в тебе найбільш активний магазин, коли в тебе середня сума замовлення найбільша. Наприклад, може статися, що конкретно твоя аудиторія купляє 2 рази на місяць, коли в неї зарплатня, наприклад, і має сенс тоді викладати нові товари напередодні. Або, навпаки, в тебе все рівномірно, або хтось купляє більше по понеділкам, якась країна, наприклад, а хтось купляє більше по середах або на вихідних. Ну, на вихідних зазвичай Взагалі це досить непогано продавати виходить. І можна дивитися, куди йде твій магазин, наскільки зростає, або він стагнує, або він падає. Тому що ти знаєш, що всі завжди волають, що такого поганого сезону, такого поганого місяця ніколи ще не було, а потім Ну, та, ну буває таке, та.
Не знаю.
Ось, отже, тут можна подивитися, як насправді виглядають твої діла. Тобто, як насправді в тебе рухається цей магазин. І ось, наприклад, ти бачиш, що він зростає, і по сумі, і по середній вартості, і по кількості замовлень також, що не може не радувати, не тішити. Так само можна дивитися на повернення, тобто наскільки твої клієнти стали більш прискіпливими, наскільки вони хочуть чи не хочуть твоїх товарів після того, як вони їх отримали. І дві найбільш цікаві, як на мене, вкладки тут – це статистика лістингу, тобто конкретного лістингу в конкретному магазині, і статистика товарів, коли в тебе є один товар, який продається на різних маркетплейсах, ти хочеш подивитися, наскільки він успішний чи неуспішний. А якщо успішний, то де саме? От, наприклад, мої улюблені брошки. От, наприклад, якісь, ну, тут багато тих, що нові, вони не є показовими. Але от наприклад, мої джмелі, які продаються давно. Ось він, так? І по ньому можна дивитися, скільки було, скільки зараз в наявності, так?
Мгм.
Скільки нещодавно отримано, скільки було відправок, скільки було продажів, і що саме з ним відбувалося увесь цей період. Тобто, якщо ми подивимося конкретно потім інформацію саме по самому товару, ми зможемо побачити, скільки разів ми його завозили на склад, скільки разів і по скільки його зі складу списували, тобто скільки разів його продавали, ну і куди саме воно йшло. То саме статистика лістингу. Спочатку ми його повинні знайти, він автоматом підтягне усі лістинги з усіма їх статусами. Бачиш, вони неактивні або вони розпродані. А ось, наприклад, цей лістинг, який є активним зараз. І він знов-таки показує продажі, повернення. Можна подивитися період за, наприклад, останні 12 місяців, і буде дуже Буде дуже наочно. Ми бачимо, що ось тут в нас є його активність, а потім в нас якоїсь активності немає зовсім. Може бути тому, що в нас його на складі не залишилося, а може бути тому, що у цей сезон він не є дуже популярним, наприклад.
Є запитання.
Або Так.
А це ми можемо побачити, відслідкувати лістинг з якогось конкретного магазину, чи просто як товар, от так як попередній ти казала?
Це саме лістинг, який є чи був в твоєму магазині, який підключений до CRM. Тобто ця статистика, яку Etsy тобі показує на сьогодні, лише на сьогодні, так? А CRM, він збирає інформацію, і ось, наприклад, перегляди, інформація про ага, ось він лише тут показує. Добре, поставимо якусь меншу йому. Тобто ти бачиш, що, наприклад, раніше цей лістинг користувався більшим попитом, а зараз його навіть переглядають не дуже часто. Щось з ним не те. Може, нам треба оновити фотографії, може, нам треба оновити теги, чи щось таке. Що ось в нас є, були додавання його до обраного, а ось в нас немає. Тобто щось з ним таке сталося.
Конкретний лістинг в конкретному магазині, так?
Так, тому що зараз я відкрила саме цей лістинг, ось він, і саме в цьому магазині. Якщо я хочу подивитися такий самий лістинг з цим товаром, але в іншому магазині, я ось тут обираю його, ось бачиш, знов показую. В мене саме цей товар стояв у різних магазинах і у різних комбінаціях. Тобто ось це окремий лістинг, ось це лістинг у складі, а ось це в іншому магазині. А ось це інший, до речі, джміль. І я можу подивитися, які з них користуються попитом досі. Чи можу подивитися, що ось в мене був товар, який був популярний-популярний, а ось в нього пропали перегляди взагалі, чи пропало додавання до обраного. Тобто щось тут не так, щось тут треба з цим робити. Дуже корисно, коли ти переглядаєш таку статистику по своїм топам продажів, так? Бо ти можеш не бачити, що щось там не то, ти можеш просто впустити, що ось там воно продавалося, продавалося, а зараз не продається. І ти можеш, наприклад, по переглядам побачити, що це просто так сталося, що зараз купляють щось інше, або дійсно популярність цього товару пішла вниз і треба щось з цим робити.
Так? Тобто це такий інструмент для аналізу магазину дуже, дуже корисний, дійсно.
Дуже корисно.
Ось, наприклад, можемо подивитися на цей лістинг, це декілька джмелів разом. І знов-таки ми можемо подивитися, що, наприклад, за останні 90 днів в нас ось поточний період, ось його тут переглядують, це ще січень, а ось його вже майже, майже, майже ніхто не чіпає. Ну, менше, скажімо так, набагато менше. А якщо ми подивимося за рік, я думаю, це буде навіть більш наочно. Тобто, що ось у нас тут є популярним, а тут він популярним бути перестає, хоча це вже біля високого сезону. Ось він користується якимось попитом, ось він попитом не користується. Тобто, щось нам треба з ним робити, нам щось треба його переписувати, передивлятися, якось його редагувати. Так само можна пройтися, ну, кожен лістинг, звичайно, коли в тебе їх 4000, ти так не перебереш, але якісь бестселери можеш, і це буде для цього дуже корисно.
Дуже зручно.
Тож, ось такі, звіти, дуже рекомендую користуватися,
Дякую.
подивитися, що саме в тебе доступно в твоєму плані. Взагалі, Seller CRM збирає цю інформацію і цю інформацію зберігає. Тобто воно для тебе буде доступно, навіть коли це не, ти не можеш на це подивитися через Etsy. І CRM починає збирати цю інформацію з моменту, коли ти додаєш свій магазин до системи. Він вже починає це аналізувати, він вже починає це до себе зберігати. Тому навіть коли ти повернешся потім, якщо треба буде взяти цю інформацію, він тобі це все покаже. Ну і знов-таки продажі ті самі, так? По кількості, наприклад. Можемо подивитися по конкретному магазину, можемо подивитися, ну, це більш таке стандартне наочне, звичайно, що ми всі знаємо, коли в нас більше продажів, коли в нас продажів зовсім немає. Це набагато більш, ну, те, що не треба, за цим не треба лазити в статистику постійно. Але коли знов-таки береш якісь великі відрізки часу, то можна побачити ось ці волни, ось ці періоди і трошки вспокоїтися про те, що ніхто нічого не купляє, в житті не було такого низького сезону, все нормально, це завжди так. Це просто сезонність вашого товару.
Так.
Але, знов-таки, працюємо, дивимося на середній чек, дивимося на країни, дивимося на штати, звідки купляють, дивимося, що в них є популярне, які дизайни можемо ще додати. Ось це, на мій погляд, дуже-дуже-дуже важливо з цим працювати і працювати з цим постійно.